Мер Києва Віталій Кличко перевірив хід реконструкції тепломагістралі, яка обслуговує весь Поділ в межах підготовки до опалювального сезону. За його словами, ремонтні роботи будуть без відключення гарячого водопостачання. Як зазначив мер, перший етап перекладки теплотраси розпочали ще три роки тому, а наразі вже зробили капремонт обладнання теплової камери, замінили зношену арматуру та будівельні конструкції. Завершили роботи, завершити роботи планують до початку опалювального сезону. Тоді теплопостачання покращиться для майже чотирьохсот будинків і деяких лікувальних та навчальних закладів. Давайте зараз послухаємо пряму мову мера Києва Віталія Кличка.
За мною знаходиться одна із камер, яка була повністю перекладена, тому що їй більше сорока років. Ми переклали труби, більше кілометра зробили від камери до камери, труби українського виробництва, більш того, з індикаторами течії. Обладнання дає можливість ідентифікувати проблеми. Це європейська практика, ми потрошки переходимо вже до цього напрямку.
Як зазначив мер Кличко, наразі комунальні та інші служби працюють ще й над відновленням зруйнованого або пошкодженого обладнання внаслідок минулорічних обстрілів, що становить шістдесят три відсотки. Цього року з міського бюджету для цих робіт, а також на придбання пересувних котелень спрямували понад один мільярд гривень. Наразі триває і оснащення котельних насосних станцій, бюветних комплексів та інших об'єктів критичної інфраструктури джерелами альтернативного живлення.